От ми говорили про бойові дії на території Росії, та чую вже вас, на території Росії, які російські добровольці забезпечують. Чи впливає це якось на кількість обстрілів зараз Харківської області?
Наразі не впливає, на жаль, да, ми хочемо, щоб їх було якомога менше. Наразі у нас більше 20 населених пунктів знаходяться під обстрілами. Знову північ нашої, відповідно, території, Чугуївський район, тобто це місто Вовчанськ. Нещодавно, ось там буквально 30 хвилин тому, було нанесено удар відповідно кабами по житловій там інфраструктурі, там, скажімо так. Наразі підрозділи ДСНС там ліквідовують всі наслідки. За нашою інформацією, на щастя, під завалами людей немає. Однак був такий ризик. Знову ж таки, північ нашої території, відповідно, Богодухівський район, Харківський район, Куп'янський район знову. І там, в принципі, Куп'янсько-Лиманський напрямок у нас залишається одним із найважчих. І було запущено по прикордонним, скажімо так, нашим населеним пунктам по цьому напрямку біля 10 керованих авіабомб. І, власне кажучи, чому у нас з цього напрямку проходить і, відповідно, триває там евакуація.
Угу. Ви, наскільки я розумію, днями їздили інспектувати фортифікаційні споруди в області. Що можете зараз про них сказати? Де є проблеми? Ну, не називайте місця, <laughs> так, звісно, що, але чи є проблеми, які треба зараз нагально вирішувати?
Ви знаєте, щодо фортифікаційних, ну, тобто споруд, нарощування обороноздатності, це планова наша робота. Ми цю програму реалізуємо із 22-го року, весь фактично 20, тобто третій рік над цим працювали, будували відповідно кругову там оборону там окремих міст, включаючи місто Харків. Ну і, звичайно, це у нас новий рівень, тобто новий етап фактично побудови фортифікаційних там споруд. Об'єми досить великі, масштабні, велика кількість там підрядних організацій, цивільних підрядних організацій, які там працюють. На жаль, є у нас обстріли, внаслідок яких в тому числі є у нас трагічні випадки. Да, і тому це основний такий, тобто складний, там, скажімо так, процес, над яким нам потрібно працювати.
З приводу ліквідації наслідків обстрілів були проблеми з електропостачанням на Харківщині. Чи вдалося вже їх ліквідувати?
Ну, ви знаєте, якщо брати ліквідацію наслідків, то в тих населених, тобто пунктах, до яких є фактично доступ, там ми досить швидко і досить оперативно, доба, 2-3, напевно, максимум, і ми відновлюємо електропостачання. Якщо ми відновлювали електропостачання під обстрілом, як на кшталт у Липецькій громаді на півночі нашої фактично території, це Харківський район, То коли там ворог знову обстріляв, знову понівечив або фактично знищив лінії там електропередач, то відновлювати ми знову це будемо, на жаль, місяцями, тому що туди дійсно дістатися досить важко. Одразу ворог, як тільки помічає нашу там спеціалізовану техніку ремонтну, одразу завдає прямих ударів по ній, і це знову ж таки досить небезпечно для працівників.